Так, всіх вітаю. Льолік теж вітає. І ми поплили за щукою. Так, є покльовка. Ого. Стій, стій, стій. Хто ж там такий? Ну, суддя невелика. Так як я казав. Невеличка. Ось така. Тихенько, тихенько. Невеличка. Ну, вона не дасть. Ну, невеличка, але піде. Так. Ну що, хоч тут є щось чи нема? Ну, судя, що воно так затягнуло. Сумні. Ось. Нема. А ні, є. Сидить маленька. Сидить. Ну, ти до живчика хочеш, та? Ну, така невеличка. Відпустим. Так, є покльовка. І судя, що там щось є. Але запуталося в ліліях, я так понял. Угу. Опа. Нема. Втік. <laughs> І таке буває. Так, бачу покльовку. Щось, щось є.
Щось невелике. О, ого. А може і велике. А може і велике. Ого. Щось побільшеньке може. Чи ні? Побільшеньке. О! Отаке нам подобається. Отаке нам подобається. Тихо, тихо. Тихо, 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 мала. Мала, тихо. Болотко нам проб'єш гачком. Ну, таке нам подобається. Ось така непогана щучка. Ну, то вже більшенька. Люкс. То вже цікавіше стало.